У народних віруваннях існує багато прикмет, які вказують на присутність душ померлих поруч із живими. Ці знаки можуть проявлятися у різний спосіб, і їхнє розуміння допомагає підтримувати зв'язок із тими, хто залишив цей світ.
Раптова поява монет на вашому шляху може бути знаком від померлих родичів. Якщо ви знаходите монети у незвичайних місцях, це часто пояснюється як жест від душі покійної людини. За віруваннями, це символ добробуту та підтримки. Це вважається способом вказати на свою присутність або підтримати вас у важливий момент життя. Пір'я, знайдене в несподіваних місцях, часто сприймається як послання від ангелів або душ померлих. Це символ того, що близька людина поруч і оберігає вас.
Іноді, дивлячись на небо, можна побачити хмари, що нагадують обличчя або фігури, пов'язані з померлими близькими. Такі явища сприймаються як знаки від душ, які намагаються нагадати про себе та свою присутність.
Вважається, що душі померлих можуть втілюватися в птахів. Якщо птах залетів у будинок, це може бути знаком від покійного родича, який намагається попередити про можливі події або просто нагадати про себе. Метелики символізують життєві метаморфози та перехід на інший рівень буття. Їхня раптова поява поруч із вами може свідчити про присутність душі близької людини.
Інколи можна відчути, ніби хтось невидимий перебуває поруч, особливо в моменти смутку або радості. Це сприймається як присутність духу близької людини, яка підтримує вас. Сни про померлих. Сни, в яких з'являються померлі родичі, сприймаються як спосіб їхнього спілкування з нами. Через сни вони можуть передавати важливі повідомлення, застереження або просто нагадувати про свою любов. Несподівані звуки, такі як стукіт, шелестіння або навіть голоси, також вважаються ознаками. Особливо, якщо вони виникають у моменти спокою або роздумів про покійного. дванадцять. Тварини як посланці. Домашні чи дикі тварини, які проявляють незвичну поведінку, можуть бути провісниками присутності душі. Наприклад, собака або кішка раптово зупиняються і дивляться в одну точку. тринадцять. Особливі відчуття. Деякі люди відчувають легкий дотик, тепло або незрозуміле відчуття присутності поруч. Це може бути способом душі показати свою підтримку.
Як сприймати ці знаки? Головне – прислухатися до своїх відчуттів і не боятися таких проявів. Знаки від померлих часто несуть позитивний посил і нагадують, що зв'язок із близькими не зникає навіть після їхньої смерті. Якщо ви помічаєте подібні явища, спробуйте сприймати їх як нагадування про любов і підтримку з іншого світу.